Привіт! Мене звати Ірина. Я голова громадської організації "Центр цифрового розвитку громади", вчитель математики та тренер з цифрових навичок. Почувши про мрію ще осінню минулого року, я одразу почала уявляти, як це буде у моїй школі, наскільки освітній процес стане цифровий та як усе це літатимуть у смартфонах моїх учнів. Це дійсно буде синергія батьків, учнів та вчителів. Батьки зможуть обирати фокусні предмети та бачити усю освітню траєкторію своїх учнів. Завдяки цьому обрання вишу стане полегшеним. Класно продумано про цифровий учнівський документ «Мрія ID». З ним учень зможе відчути офіційною особою країни. Дуже добре, що для вчителів буде веб-версія. Зокрема, мені зручно працювати з ПК, але навіть без ноутбука вчитель з легкістю вестиме журнал зі свого смартфону. Функція чату дуже важлива. Офіційне спілкування – це те, що зараз необхідно. Найважливіше – це сховище AICOM. З ним дані будуть у безпеці, синхронізовані та використані для детальної аналітики. Також, я думаю, буде якісна технічна підтримка від розробників. Тому я з нетерпінням очікую запрошення на живе спілкування у Києві, адже моя мрія – бути з мрією.